Доброго дня! Вітаю вас, дорогі гості і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хотів би поділитись своїм досвідом встановлення і використання сонячної електростанції. Відколи я її встановив, вже пройшло трошки більше двох років, і я вже за цей час чув дуже багато разів запитання: і на що ж тобі вистачає цих сонячних панелей, сонячних батарей? От саме відповідь на це питання я постараюся викласти в даному відео. Це, що ви бачите, встановлене в мене на даху, цих вісім е, панелей, це, так скажем, є верхівка айсберга сонячної електростанції, оскільки це не є сама головніша складова. У мене на даху встановлено вісім тонкоплівкових панелей, кожна з них має приблизно один метр квадратний площі, і максимально, що може видати кожна панель, це сто сорок ват за годину. Ці цифри означають, що літом в хорошу сонячну погоду мої панелі можуть назбирати максимум тисячу сто двадцять ват в годину. Встановлені вони на даху під кутом близько сорока п'яти градусів. Ця сторона даху — це є південно-західна. Чому я раніше назвав ці сонячні панелі, що це далеко не найголовніша складова? Тому що напряму до панелей я нічого не підключаю, ніяких електроінструментів, приладів, мікрохвильовок і тому подібне. Так, на простий розум, щоб можна було пояснити людям, які важко розрізняють вати і вольти, то скажу, уявіть, що ви в себе на кухні розлили на підлогу, скажімо, банку з водою. І вам потрібно ту воду позбирати з підлоги. Так от, ця вода, допустимо, це є якраз сонячна енергія. А ці панелі – це, до прикладу, губка. І чим більша губка буде, тим швидше ви зможете і більше назбирати цієї води з підлоги. А кастрюля, в яку ви будете збирати цю воду, чи відро, чи кастрюля, це якраз є акумулятори, які стоять в хаті, і від яких оця електроенергія від сонця переходить від панелей до акумуляторів і дозволяє накопичувати, збирати цю енергію і зберігати для подальшого її використання.
А зараз ми піднімемося в хату і я покажу решту складових сонячної електростанції, які потрібні для її нормальної роботи. Контролер заряду бере напругу від сонячних панелей і запаковує їх в акумулятори. Акумулятори накопичують, і інвертор вже бере з акумуляторів і видає нам двісті двадцять. Для правильної і безпечної зарядки літієвих акумуляторів мусить використовуватись плата Б М С. Вона в мене тут є під'єднана до кожного елемента, жгут дротів, і вона тут взагалі-то була донедавна. Просто через певні обставини мені прийшлося її ремонтувати. І я її зняв. Поки що використовую ту всю систему без плати Б М С. А чекаю, поки прийде мікросхема з Китаю. Тоді я перепаяю її і поставлю Б М С назад. Саме Б М С контролює максимальний, максимальну напругу заряду, максимальний ток заряду, максимальний струм розряду, щоб ті всі параметри наставляються вручну для того, щоб захистити акумулятор від сонячних панелей. Йде два дрота плюс-мінус і приходить на контролер заряду. Контролер заряду дозволяє ефективно використовувати енергію з панелей для якомога кращої і безпечної зарядки акумуляторів. Акумулятори у мене від Nissan Leaf, такі ж самі використовуються на Renault Kangoo. двадцять п'ять консерв. Зібрано максимальна напруга, яку вони можуть видати, сорок два вольти. А щодо запасу по потужності, то запас потужності близько семи кіловат. Цей системний блок є ніщо інакше, як інвертор, потужність якого три кіловольт-ампери. Або, якщо перевести в кіловати, близько двох з половиною кіловат. Він бере енергію від акумуляторів і з постійної напруги робить змінну напругу двісті двадцять вольт. Головною деталлю цього інвертора є ось ця плата, яку я купив на AliExpress. Вона з постійної напруги від акумуляторів робить змінну напругу двадцять вольт. А з допомогою трансформаторів, які я вже сам вручну мотав, ті двадцять вольт перетворюються в двісті двадцять.
Трошки в нас сонце вийшло і акумулятори дозаряджаються. Спрацював вентилятор охолодження. Ток, який йде на акумулятори, тринадцять з половиною ампер. Це врахуйте при тому, що зараз середина січня. І сонечко буквально вийшло тільки-но. Мої акумулятори вже дозаряджаються. Наразі, поки я користуюся без плати захисту Б М С-ки, то я на, на самому контролері наставив, щоб максимум заряджалося до сорок один і вісім. Це чотири цілих вісімнадцять сотих вольта на кожен елемент на акумуляторі. Найбільш потужне, що мені приходилось одночасно використовувати з цим інвертором, це була мікрохвильовка потужністю тисяча сто ват і електрочайник потужністю півтора кіловата. От вони двоє в парі могли працювати одночасно, і при тому інвертор ще не заходив в захист від перегріву. Якщо б я от хотів, наприклад, одночасно використовувати електрочайник цей же ж і мікрохвильовку безперервно, то повністю заряджених акумуляторів мені б вистачило десь на дві з половиною-три години от безперервного використання саме цих двох приладів. Ніхто на такий довгий проміжок часу не включає ці прилади, а ми використовуємо їх буквально по декілька хвилин на день. Тому решту цього запасу можна використовувати на насос для води, Wi-Fi роутер, телевізори, освітлення, камера відеонагляду, яка, до речі, в мене теж тут постійно працює. Для кращого усвідомлення, скільки потрібно електроенергії там на певну кількість людей, то можна зробити простий експеримент. В кожного у вас, напевно, є лічильник електроенергії, і кожного місяця приходиться по показах цього лічильника оплачувати за цю ж електроенергію. Тому можна подивитися, скільки ви щомісяця використовуєте кіловат, поділити в середньому на тридцять днів. От ви будете знати, скільки ваша сім'я використовує на добу електроенергії. У мене, я брав розрахунки по показах лічильника в квартирі моїх батьків, в яких не газифікований будинок, а відповідно їсти готується все на електроплиті. І там достатньо було сто, сто кіловат в місяць. Розділивши на тридцять днів, це трошки більше як три кіловата в добу. Отже, для сім'ї з чотирьох людей, от таких, наприклад, акумуляторів двадцять п'ять банок, як, як в моєму випадку, цього достатньо для нормального користування протягом двох діб.
А якщо у вас виникло питання, за скільки часу я можу зарядити ось оту всю пачку акумуляторів від сонячних панелей, то я вам скажу, що літом, в, в липні, в серпні, протягом цілого сонячного дня мені достатньо було от одного світлового дня, щоб зарядити от, от всі ці акумулятори. Звичайно, восени, зимою, навесні потужність, яку можуть назбирувати ці панелі, набагато менша. Але все ж таки, якщо трошки економно використовувати оцю енергію, то достатньо буде, щоб зарядити. Найгірший місяць по сонячній активності – це є грудень. От в грудні, кінець листопада, грудень, то мої сонячні панелі, які займають на даху близько восьми квадратних метрів, то при хмарній погоді вони можуть, вони можуть назбирати за день всього-навсього до кіловата. Це є мало. Цього якраз мені достатньо для освітлення камери, Wi-Fi, ну і там буквально кілька чашок води закипятити собі на чай. А далі вже от зараз пішов січень, то сонячна активність збільшилась, більше сонячних днів буває. І, наприклад, недавно, на днях, це були перші числа січня, було у нас, були у нас сонячні дні. І за день вдавалося зберегти в акумулятори близько двох-двох з половиною кіловат за один день. Так що на сьогодні все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Попереду багато чого цікавого. А я вам бажаю, щоб вас не відключали електроенергію в ваших оселях і миру.